Вітаю, ми сьогодні знову проходимо Stalker 2.
Наразі, я думаю, мені потрібно знайти, де я можу полагодити зброю. Бо, блін, не дуже круто буде, якщо вона зламається в бою. Але тут ніхто нічого не лагодить.
Сподіваюсь.
Хом'як не продає. Все печаль. Що в мене по завданнях? Зараз буду бігати по сховищах. По сховках. Шукати, що в них є. Так, треба перечитати, що він написав. Хто б міг подумати, що тут таку ничку зробити можна. Блін, це щось важкувате, мабуть, буде. Нички шукати, то, блін, важка справа. 5 метрів. Думаю, треба залазити на гору. Ось тут ми можемо. Як мені залізти? Поїж вже, окрім ковбаси, щось. О, консерву давай. Консерва, консерва. Як мені сюди залазити? От, блін, не достав. Не достаю.
Вже сюди достану. Оу. Одразу ж падаю, блін. Дідько твоєї матері, блін. Опа. Хопа. Заліз. Тепер по кришах якось треба. Оп. Бляха-муха. Відгружаюсь назад. Ой. Того що я буду довго знову залазити на ту кришу. Блін, передивився всі записи, котрі я зробив до цього. Так, а що він спринтувати не може? Може. Блін, я грав вночі, і я там, блін, ну дуже тихо балакав. Оп. Оп. Ой. Ух ти. Це було не дуже важко, до речі. Але, на жаль, я просто початківець знімання таких серій. Я, блін, знімати тільки почав зі Stalker 2. Хоча, ну, раніше хотів. Просто тільки зараз чогось вирішив і зробив. Чого він не прибирається? Ну там от горілка залишилася. Надо було і горілку забрати, да? Пішов на велику. Бери хто хоче. Давай. Ні, не хочу я туди. Я здається, я знаю, що там. Я там вже був. Здається, там дуже все погано. Зібрав нарешті достатньо, щоб віддати борг. Тільки от за одну ходку не винесеш. Давай. Треба розгрузити трошки себе. Що в мене зайвого? Ну, це херня, блін. 2 кілограми. Що це? Шматок шкіри, псевдоплоті. О боже. Пішло воно в сраку.
29 антирадів. 2,5 кілограма, бляха. Треба в ящик той вигрузити все. Ти його загубив. Коротше, блін. Не хочу займатися дурньою. 29 антирадів ми прибираємо. Не знаю, 5 залишимо, може. Навіть 5. Думаю, забагато. Давай 3. Тут аптечок трошки прибираємо. Чи цих витривалість опір кровотечі. Фізичний захист. Ага. Хочу якихось записочок. Хочу якихось. Блін, а може записки мені потрібні будуть? Вони такі не дуже важкі. 0,3. Що це таке? Запис сеансів зв'язку. Хер його знає. Хай буде. Та й блін, і все одно забагато ваги. Вох. Давай трошки цих патронів скинемо. Я не думаю, що я забагато буду стріляти. 50 достатньо, думаю. Блін, і полагодити ніхто не може мене. Не знаю, що ще можна викинути. 4 кілограми тушонки. Її їсти будемо. 3 кілограми ковбаси. Ну, з їжею нам поки їжа не буде потрібна. Побігли.
Приходжу я якось по свій схрон, а там тепер аномалія.
Ага.
Що й добре, схрон ціліший буде. Щось хотів?
Ні, я думав, ти мені
Щасти!
завдання дасиш цей схрон обшукати. А! Оце я злякався, блін. Отримала на горіхи. А! Лежить. Патороч. Де ще одна? Та й не буду збирати з них мотлох цей. Ого, в польоті мене зловило. Все. Так. 7 метрів. Ага. Я думаю, мені потрібно Згори подивитися, що там. Ну, бляха, ні хрена не видно. Опа! 11 метрів. Ай, застряг. 2 метри. Опа. Та бляха, давай. Так, і знову у мене вага завелика. Що це за патрони? Радянський патрон снайперських гвинтівок. Ні. Бляха, ну а як це озеро? Перепливати треба чи що? А ну що за шоколадка? Шоколадка. Дуже поширений артефакт утворюється в аномаліях електричного типу. Якщо спробувати розділити пластину, вони зіщуляються до початкової форми з швидкістю понад 213 метрів за секунду. А що, можна якось оглянути артефакт? Прикольно. Так, де у нас ще тайнічки? Нам потрібно їх збирати, бо... Вітаю. Вітаю, ви знайшли схрон моноліту, що повівся. Я знаю, що це за схрон, я до нього вже ходив. І, блін, чогось схрони не пропадають. Ну чого не пропадають?
Тут аптечка лежить. Ех. Вибачаюсь, кашлянув. Блін, не знаю, якась хвороба напала. Я, блін, як астматик, блін, задихаюсь. Але до лікаря ще не пішов. Бо не хочеться мені. Лікарю платити гроші. А так чекати в черзі. Ну, типу, просто кашлю і все. Типу. Вже майже місяць, але ж. Так не залізти. Нон-стоп, аптечка, два патрончики. Супер. Я думаю, саме він мені і колись врятує моє життя. У мене пістолет розряджений. Чого? Треба вимкнути фонарик. Фонарик, господи, ліхтарик. Чогось підзависло, блін.
Вау! І, до речі, так, я перейшов на Windows. Того, що начебто з Windows начебто трохи краще грати, але, ну, все одно я бачу, що якісь є ефекти, що мені треба працювати над тим, щоб краще картинку показувало. Перевірити будиночок дядька Льони. Блять. Я щось на розтяжки не перевіряю.